Захотіла кави і захотіла морозива. Іду в магазин. Зараз дівчата щось порадять. Сьогодні дивилася я морозиво рожком. Ну, настільки захотілося, що вам не передати. Закінчила готувати свій обід. Потім покажу вам. Готувала спинки курячі, готувала кукурудзяну кашу, готувала кабачки з сиром, перемазані із помідорами. Наїлася і тепер хочу морозива. Подивіться, яка гарна клумба у наших дівчат. Які гарні піони, які гарні жовті квіточки. Та наша волонтерська кухня. Двері відчинені. Йдемо до дівчат. Добрий день.
Добрий день.
Хто то новий? А, Іра.
Ой.
Звикайте, будемо вас знімати.
За що?
<laughs> Ірочка, хочу морозива.
Яке?
Подивилася е, рожком. Може, з якимись бананами, може, з якимись ананасами, може, не знаю з чим. Іра побачила вчора, десь дивилася. Все, цілу ніч хочу морозива. Ти поняла. Я їсти наготувала, наїлася.
Банана? Банана у мене немає, у мене тут тільки малинка.
А з чим є у вас? Малинки не хочу.
Це що в мене є? Це теж
Вишенька, певно, ні?
з малиною, теж малинка.
Тоже малина.
Да. А тут що? І це малина, все з малиною. Банана нічого такого немає.
Добре, а в, з вафельками або по сорок одній гривні, що це таке?
Оце, це, виходить, морозиво, великий такий стаканчик.
Ага, що це?
Згущене молоко в вафельному стаканчику, з вишенкою є.
О, з вишенкою.
Одного вам дати?
Так, хватить. <laughs> Хватить, Іруся. І каву з шоколадом, з корицею.
Кориці в мене немає, тільки шоколад є.
Ну, буде шоколад тільки.
Велику вам чи меншу?
Ні, велику.
Я, Іра, з села <coughs> не вмію зробити.
Села. Так.
Зроби мені чашку.
Кава з е, це во має бути з американо з молоком.
Бе, не знаю навіть.
Чи лате?
А лате що це?
Ну, воно більше молока там лате.
Ні, молока не хочу. Навпаки, навпаки хочу, щоб було менше молока.
Ну, то американо з молоком.
То американо з молоком роби.
Цукру вам
А що кориці немає? Що то таке?
нема. Не привезли.
А знаєш, я люблю ще з перцем і солью. Я колись була в Києві і
З перцем і солью підете додому.
Іра, говорять мені, кажуть, ви будете пити африканську каву, а я була якраз на узвоз, на узвіз ішла.
Ага.
Ну, а знаєш, як то перший раз там, ну не перший, там п'ятий була, але пішака йшла.
Угу.
І мені так цікаво, кава по-африканськи. А я кажу, а що там є? Перець, сіль. Чуєш, і я взяла настільки смачне, що не передати. Правда, добре. Тож можна дома зробити, не хочу дома. Хочу себе людиною почувствувати.
Цукор.
Цукор,
Одну, дві.
дві і шоколад. І буду така, як біла людина.
І шоколада.
І шоколада півстакана.
Півстакана.
Ні, ну я утрірую так вже багато, ні, але трохи давати. Ну, тоді смачне. Як поживаєте? Все добре?
Ну, нічого, помаленьку.
Всі живі, здорові.
Да.
Ой, Іруся, дякую тобі.
Головне, щоб живі і здорові були.
Живі, здорові, щоб не було того всього дурного.
Да.
Я перед цим дивилася, як Луцьк бомбили. То так страшно.
Все буде?
Да, дякую.